Здоровенька були це Мет Вотсон Карвал. Я за кермом Бентлі Континенталь GT та поруч зі мною M8 Competition. І сьогодні ми з'ясуємо, хто з нас швидше на дистанції в чверть милі. Цей дивовижний шматочок британської інженерії та майстерності чи ота німецька штука праворуч. Так я знаю, що Бентлі належить німецькій компанії, проте будується все ще в Британії. Розкажу вам, що тут під капотом. А тут у нас 6-літровий твінтурбо W12 потужністю 659 кінських сил, 900 Нм моменту, повний привід та восьмиступнева коробка з подвійним щепленням. Так, вона трошки важка, все через цей метал, дерево та попельничку. Маса авто – 2,2 тонни. Прайс також важкий – 220 тисяч фунтів. Ну а про BMW нам розповість німець. Розкажи нам про машину, шановний. В мене встановлений 4,4-літровий V8 твінтурбо потужністю 625 кінських сил. 750 п'ятдесят метрів моменту важить вона 1900 кг кілограмів та коштує десь 110 тисяч фунтів. Отже, менше потужності, моменту та ваги. Також тут весьмиступнева автоматичний КПП з вон контролем і вона крутезна. цікаво подивитися на результат. Якщо вам цікаво, що це за німець в той машині, то це Деніел, і він ведучий німецького каналу Карвау. Підпишіться, якщо ви німець, якщо ні, все одно підпишіться. Якщо вам подобаються наші перегони, підпишіться на наш канал Карва Українською та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Поїхали! <плес> Перед тим як ми почнімо. Звісно, зробимо обов'язковий Карвау саундчек. О, звук шикарний. Деніал. Натисни на акселератор. Звучить непогано, проте гірше за Бентлі. В тебе софт лімітер? Так, тільки до п'яти тисяч. Це просто сором. Отже, почнімо. О, давай, Бентлі! Це було дуже близько, непоганий старт обох машин, проте ти все одно виграв. протягом заїзду я відчував, що різниця була тільки в старті, навіть просто в реакції. О, то ти кажеш, що ти стартанув краще за мене? Це не чесно. Зробимо ще два заїзди, Подивимося, що зможу я стартанути трошки краще. Не можу вже терпіти ці пекельні борошна. Проте я спробую так. А вже ж зробимо це. Знову їдемо поруч. Ну давай Бентлі, це так близько. Вау, знаєш що з цим я не зможу впоратись? БМВ кожного разу стартує дуже круто. Це неймовірно, і я тут не до чого. Машина має дуже стабільне щеплення. Отже, що насправді відбулося? BMW M8 перемогла, перетнувши лінію чвертьмилі за 11,2 секунди. А Bentley за 11,4 секунди. Тепер спробуємо заїзд з ходу. 50 миль, спортивні налаштування, але автоматичний режим перемикання передач. Їдемо на півмилі. 3, 2, 1. Поїхали. Говорить німецькою. Щось подвійне щеплення що не допомагає. Коробка перемкнула передачу вгору, коли я нажав на педаль, а потім одразу перемкнула на дві передачі вниз, а тепер в мене попередження щодо гуми. Занадто швидко для цієї гуми, та я знаю, до речі, Бенфі завжди так робить. То я й кажу: ця коробка реагує миттево, вона шикарна. Може, цей гідротрансформатор, проте він працює краще за подвійне щеплення. Так, я й не очікував, якщо чесно, це було дуже швидко. виглядало, наче в тебе була затримка на старті. Так, вона перемкнула на дві передачі вниз, а за до цього вгору, коли я давав відлі. Давайте приберемо коробку зрівняння. Гаразд, спробуємо ще раз 50 миль на годину їдемо на півмилі, проте в ручному режимі перемикання. Та на третій передачі. Отже, три, два, один. Поїхали. О, ну привіт. О, прощавай. Знову попередження про гуму. О, твої гальма червоні. Це виглядає дуже круто. Це наче перегони в Умані. Мені це подобається. Більше за мою поразку, звісно. Можливо, це все через вагу. Спробуємо ще раз гаразд Деніал. Їдемо знову на півмилі. Цього разу на другій передачі зі швидкістю 30 миль. Готовий? Три, два, один. Поїхали. Він нас доганяє. Він може наздогнати мене на фініші. Ну ж бо Бентлі, давай стови пельку. Так. Перемога за мною. Гальма виглядають дуже класно. Саме час перейти до тесту гальмування, але перед тим скажи, що трапилось? Виглядало, наче турболаг. Це було чудово, але не на другій передачі вона перемкнулася на ідеально. Можливо, не вийшов на момент. Так, можливо. Отже, тест гальмівної системи. Гальмуємо ста миль на годину. Як тільки перетнемо лінію, починаємо гальмувати. Яка машина зробиться швидше? А во те лінія? Я не знаю. Мені здається, що я трошки раніше зупинився, проте я не впевнений через довгий капот. Можливо, ти все ж таки раніше це зробив. Що скажеш? Виглядає буцім, то однаково не знаю. Залишимо це оператору. оператор, скажи нам, хто переміг? виглядає, наче Бентлі перемогла. Ми виграли тест на гальмування. Так врешті-решт, сподіваюся, вам сподобалось відео. Якщо так, тисніть вподобайку. Ліворуч знайдете відео українською. Також просимо вас підписатися на наш канал. цьомпа.